Сергій Кірієнко провів двадцять один сезон в складі нікопольських команд «Колос», «Металург», «Електрометалург ен зе еф» у чемпіонатах ес ер ес ер і України, де забив чотири м'ячі з пенальті. Його особистий рекорд – завершення професійної кар'єри в першій лізі в сорок чотири роки і чотири місяці. Вже два роки його немає серед живих, та пам'ять про видатного футболіста живе в серцях близьких, друзів, колег та вболівальників. Вони власними силами зібрали кошти і встановили кращому голкіперу пам'ятник. Вшанували пам'ять хвилиною мовчання та згадали його досягнення.
Но это человек, который больше для футбола никто не сделал. Ни Яковенко, ни Шавло, ни Швуц, там, они Кудрицкий, они играли там в Днепре, знают Кудрицкого, Яковенко знает в Киеве, они Никополь не помнят его. Да, они великие футболисты. Ну, как Кириенко отдал Никополю. И вот сегодня у меня такой приятная минута, когда мы ее открываем, памятник, который будет на него смотреть, видеть его. Вот такой был Сережа.
Что народный вратарь — это именно он, народный человек. Он был не только хорошим футболистом, он был еще и хорошим человеком. В сегодняшнее современное время очень мало людей, которых можно назвать человек с большой буквы. Человек с большой буквы и вратарь с большой буквы. Это как раз Сергей Георгиевич Кириенко.
У футбольній формі з м'ячем в руках. Так його запам'ятали близькі та знайомі. Так і відобразили на пам'ятнику. Друзі закликали приходити до могили голкіпера, приносити квіти та передавати пам'ять про нього наступним поколінням.
Ложите, приходите сюда живые цветы для того, чтобы Сережа, чей футбольный гений жил для нашего родного города, а он был патриот родного города. И передавайте, пока вы живы, его имя своим детям, ученикам.
Вшанували пам'ять товариша та легенди нікопольського футболу Сергія Кірієнка покладанням квітів.